Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Давайте пригадаємо, з яким звуком ми познайомились на минулому занятті. Так, вірно, зі звуком Н, який на письмі позначається літерою Н. Пропоную вам пограти у гру «Впіймай звук». Я буду називати слова, а ви, якщо почуєте звук Н у слові, плескайте у долоні. Ну що, спробуємо? Носоріг. Повторимо разом. Носоріг. Так, вірно, у цьому слові є звук Н на початку слова. Сова. Повторимо разом. Сова. Вірно, ми не плескаємо у долоні, тому що у слові сова немає звуку Н. Яблуко. Повторимо разом. Яблуко. Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку Н. Слон. Повторимо разом. Слон. Так, звук Н знаходиться у кінці слова. Собака. Повторимо разом. Собака. Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку Н. М'яч. Повторимо разом. М'яч. Вірно, у цьому слові немає звуку Н. Телефон. Повторимо разом. Телефон. Так, звук Н знаходиться у кінці слова. Клоун. Повторимо разом. Клоун. Так, звук Н знаходиться у кінці слова. Корова. Повторимо разом. Корова. У цьому слові немає звуку Н. Ялинка. Повторимо разом. Ялинка. Так, звук Н знаходиться всередині слова. Розумнички. Далі пропоную вам послухати чистомовку. Бачу сірого слона. Но-но-но. Довгий хобот у нього. Ну-ну-ну. Яблука даю слону. Ни-ни-ни. Люблять яблука слони. Ні-ні-ні. Дайте яблук і мені.
На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!